Вітаємо усіх невгамовних дослідників!
Як мені подобається кінець грудня. Одні подарунки під подушкою вже знайшли. І зовсім скоро під ялинкою будуть інші.
Щоб їх під ялинкою знайти, треба її спочатку встановити, прикрасити її. А я це так люблю робити. І, до речі, ми з мамою щороку робимо якісь нові ялинкові іграшки. А ти?
Я їх більше чіпляти люблю. Але якщо в тебе є якась цікава ідейка, можу й зробити.
Звичайно, є. Бери блокнота і записуй.
Добрий день! Сьогодні я пропоную вам зробити невеличку прикрасу для ялинки. Ось таку. Зробити її неважко, і ось мої асистенти, які допоможуть нам в цій справі. Для цієї роботи нам потрібен кольоровий папір, ножиці, клей, олівці, лінійка, і циркуль. Спочатку ми мусимо зробити заготовку, отакий кружечок і отакий трикутничок. Отож, спершу робимо заготовки. Відміряємо 2,5 см на лінійці циркулем і проводимо коло. Ставимо в будь-яку точку на колі і починаємо відміряти радіуси. Робимо 6 таких позначок. Тепер беремо будь-яку, наводимо. Це у нас буде одна вершина трикутника, через одну друга вершина трикутника і через одну третя вершина трикутника. І тепер креслимо трикутничок. Тепер ми вирізаємо наш кружечок. Це буде наша заготовка. Спочатку нам треба вирізати 20 кружечків для того, щоб зробити цю роботу. Ми от приготували такі смужки, складаємо нашу смужечку в два. Ось так. Ось. Складаємо ще раз в два. У нас виходить такий квадратик. Тепер ми беремо нашу заготовку, накладаємо наверх, обводимо, і в нас вийде зразу 4 кружечки.
Коли усі кружечки готові, вирізаємо із шаблону трикутник і робимо ось так з кожним паперовим кружальцем.
І ми переходимо до формування нашої кульки. Спочатку нам треба вибрати 5 трикутничків різних кольорів, скласти їх квіточкою і починаємо склеювати. Ми весь час слідкуємо, щоб у нас було 5 трикутничків, сходилося в одну точку. Зверніть увагу, коли ми правильно все робимо, наша недокінчена робота починає набувати отакого вигляду. Ось така, як, ну, не знаю, горщичок чи якийсь. От нам залишається доклеїти по одному трикутничку до кожного з цих клаптиків. Нам залишається склеїти тільки оцю верхівку, вона у нас ще не з'єднана. Ми її зараз з'єднаємо. Ось, і наша іграшка буде готова. Ось вона у нас така красуня. Ми можемо її прикрасити блискітками, блискучими клеями. Ми можемо розмалювати тут ці трикутнички. Тобто за фантазією дитини можна ще додати їй блиску і краси ще більшої. Далі ми можемо просилити ниточку. Пробуйте й ви!
Я впевнений, що таку іграшку запросто зроблять наші глядачі. А мені завжди хотілося побачити, як роблять скляні прикраси.
Ти не повіриш, але на спеціальному заводі у Львові їх виготовляють вручну.
Як таке можливо?
А от так все починається з видування кульки, після чого вона потрапляє до рук художників. І за один день майстер розмальовує понад сотню ялинкових прикрас.
Нічого собі!
Понад століття тому новорічні ялинки прикрашали здебільшого саморобними іграшками, які ви усі так любите майструвати, або їстівними. На лісову красуню чіпляли справжні яблука, горіхи.
Вважається, що традиція прикрашати Різдво ялинкою народилася в Саксонії. Щоправда, тоді дерево підвішували під стелею і прикріпляли до нього свічки, гірлянди та завжди відтворювали події часу. Під час Другої світової війни іграшки мали вигляд парашутистів. Після польоту Юрія Гагаріна в космос іграшки мали вигляд ракет чи космонавтів. Сучасні іграшки зроблені із серветок, буклетів, штучного волокна і хутра, вив'язані гачком або створені технікою сухого чи мокрого валяння, шиття. Багато сучасних майстрів видувають скляні кульки власноруч, роблять верхівки для ялинок і розписують їх вручну модними фарбами типу металік і позолота.
Як добре, що ялинка залишається зеленою цілий рік. А інакше, що б ми прикрашали?
Сосну, звичайно. А чому ялинка вічно зелена?
Дивись на екран і все зрозумієш.
Коли в неї колючки опадають, то вона стає біла зимою, а коли тільки ростуть, то вона завжди зелена. І зимою, літом, весною і осінню.
Коли зелені листочки, то вона зелена, коли білі листочки, то вона біла.
Ялинка зелена, тому що в неї голочки ніколи не опадають. Вони в неї весь час на ній. Зимою, літом, осінню, весною.
Ялинка зелена, бо у неї завжди колючки ростуть. Під нею зайчики прячуться від лисичок зимою.
Ялинка завжди зелена, попід нею ховаються птахи.
Ялинка зелена, тому що взимку на неї падає сніг, але вона все рівно зелена. По вікна потіє, тому що мороз їх робить. На дворі холодно, а в хаті тепло. Візерунки на вікні, бо на дворі холодно і вітер їх малює. Малюнки на вікнах малюють сніжинки.
Дід Мороз живе на Северному полюсі, у нього там фабрика, і він робить всім дітям подарунки.
Дід Мороз живе на північному полюсі. Дід Мороз живе там, де дуже холодно, на північному полюсі. Дід Мороз живе на полюсі, в нього там фабрика, і він робить подарунки, а потім везе їх на своїх оленях до діток.
Сніжинки проявляються від води, а з неба вони впадають. Сніжинки з'являються тоді, коли йде сніг.
Сніжинки з'являються від мороза. І коли ще сніжинки падають, хмари білі.
Сніжинки з'являються тому, що падає це дощ, а вітер їх заморожує сніжної хмари, і виходить сніг.
Сніжинки з'являються, вони падають з сніжної хмари, і коли вони зліплюються один до одного, то виходить сніг. Коли вони снігової хмари падають, то якщо на них наступити, то вони ламаються.
Все, друзі, поспілкувались і час на вулицю.
Розминати руки, ноги.
І тренувати голос для колядок і щедрівок.
Бувайте!